У Бродах завершили серію творчих заходів для бродівчан та внутрішньопереміщених осіб. Більше інформації про останню зустріч у наступному сюжеті. На останній зустрічі бродівчани та внутрішньопереміщені особи мали змогу малювати власноруч картини за допомогою спеціальної техніки рук. Гостем на цьому заході була талановита бродівська художниця Наталія Процик.
Сьогодні дуже живий, інтуїтивний живопис, так називається майстер-клас. І картин було запропоновано багато дітям для того, щоб вони могли вибрати, що за бажанням, за настроєм вони хочуть сьогодні намалювати. Ну, вибрали багато варіантів. З тих варіантів ми виграла одна лише картинка. Це такий от котик, якого ми малювали всі разом. Техніка гуаш на папері, використовували пальчики, використовували пензлички різні, цікаві. Ну, тому у нас так вийшло живо, об'ємно, багатоколірно.
До цього заходу долучилися як старші, так і молодші жителі нашого міста. Під час малювання покроково пані Наталія підказувала учасникам секрети правильного створення картин.
Сучасні художники знають тонкощі. Тонкощі – це що означає? Що має бути ще блакитний, як мінімум, який ніколи не намішається з ультрамарином. Тобто, якщо у вас є синій, от є три кольори – жовтий, червоний, синій. І отой синій, якщо він просто синій, а не ультрамариновий, ви з нього можете тільки зробити голубе небо, але фіолетовий не зробите. Дуже люблю такі живі зустрічі. Чому? Тому що рух, оцей рух можна передати, як дитина мислить, як вона от відчуває це все, вона може це прямо так, ну, викласти, подивитися заодно, як інших виходить, щось своє додати. Там, ну, в тому полягає така от дружня зустріч.
У кожного картина вийшла по-особливому красивою. Цей майстер-клас тривалістю у 40 хвилин залишив у всіх відвідувачів лише хороші враження та емоції. Кожен зі своєю роботою сфотографувався на пам'ять і, в принципі, завершився цей майстер-клас спільною фотографією. Сергій Нікішин, Володимир Терейко, телеканал Броди online.